Привіт, мої любі! З вами Аліса. Вітаю вас у Задзеркаллі. А, і сьогодні в нас буде розклад на два варіанти. Ось такі камінці в нас. Зараз виявлю, який із варіантів якому камінцю буде належати. А, візьму я дві ось таких колоди, можливо, зараз ще додам, мабуть, додам таки, додам Ленорман. І додам ще якусь колоду, зараз подумаю. Швиденько так зараз на бігу зібралася зробити розклад, з'явилося в мене кілька хвилин вільних. А розклад у нас буде, знаєте, на таку тему, яка завжди важлива. Я часто себе запитую, собі, точніше, запитую у карт таку тему, якої енергії зараз не вистачає, на що зараз звернути увагу. Але, знаєте, мабуть, сформулюємо так. На що зараз варто звернути увагу? Все ж таки, ось таке буде формулювання. Тому, якщо вас цікавить це питання, обирайте, будь ласка, перший або другий варіант. Можете трошки зачекати, зараз я викладу камінці. Угу. Перший варіант буде ось цей, другий варіант ось цей. Можете вже обирати потихеньку, або можете зачекати, доки я викладу карти. Ось так, вирішила додати ще нам Ленорман. І вирішила ще додати Стімпанк Таро. Ам, оскільки в нас лейтмотивом основною колодою буде Таро роботі, то вирішила до неї в поєднання додати стімпанк. Ну, зараз будемо всі відкладу. Ну, Елен Дуган міні у нас буде на уточнюючих, я думаю, моментах. І зараз подивимося, на що зараз слід звернути особливу увагу. Першому варіанту вже вийшло, дякую. На що зараз слід звернути увагу? Другому варіанту покажіть, будь ласка. Угу. Другий варіант. Хто обрав, сконцентруйтеся, будь ласка. Не йде відповідь. Сконцентруйтеся і задайте про себе питання. Тут прямо йде багато. Ну, зараз, на що слід звернути особливу увагу зараз другому варіанту? Так, є. І ледь не перевернула одразу.
Так, що в нас на фоні для обох варіантів? Якась боротьба. Знаєте, тут можуть бути конфлікти в стосунках, можуть бути, якби, знаєте, внутрішній конфлікт, боротьба з самим собою, якби дисонанс такий між тим, що хочеться, і тим, що ми собі можемо дозволити. Добре, стімпанк. На що слід звернути увагу? Перший варіант. І на що слід звернути увагу? Другий варіант. Дякую. Добре. Наша Ленорман. На що слід звернути увагу першому варіанту? Прямо пораду дайте нам. Угу. Дякую. І другому варіанту, на що слід звернути увагу, прямо пораду в ситуації. Прямо йде кілька карт. Не знаю, нехай так і буде. Щось другому варіанту варто прямо почути якусь розповідь. Там прямо просилося багато карт. А, ну і що в нас на фоні? У нас на фоні дитина, тобто можливо звернути увагу на дітей, на якісь починання, на внутрішню дитину в собі, в собі, вибачте. І переходимо до читання саме. Перший варіант, на що вам варто зараз звернути увагу. Тайм-коди я не буду сьогодні прописувати, тому що в нас коротенький розклад на два варіанти всього лише. Тож, на що варто звернути увагу першому варіанту? І дивимося, що в нас є. У нас є лицар мечів. Звернути увагу явно треба на якусь інформацію, можливо, про якісь поїздки або подорожі, можливо, тут типу придбання квитків, або ну, простроювання маршруту дороги, або тут може бути просто інформація, спілкування. Сімка кубків, так, ілюзія, вибір. Знаєте, тут, якщо ви збираєтеся в подорож, то слід дуже ретельно вивчити дорогу, тому що тут можливі ілюзії, ви можете не бачити реальність, якою вона є. Ви можете якби бажане видавати за дійсне, і тоді в дорозі буде дуже важко. Також інформація, яка до вас надходить, може бути ілюзорною, вона може, може бути неправдивою. Давайте ми зараз подивимося, Уточнення. Це в нас порада від Ленорман. Ми поки що її залишимо. Ну, давайте так, ми її трошки поки що залишимо. І все ж таки нам потрібно зараз, нам потрібно зараз уточнення. Що мається на увазі? Чи все ж таки дорога, чи все ж таки інформація, чи спілкування, що тут мається на увазі? А, слухайте, ну тут або якесь переміщення дійсно, або якась інформація, яка просто змінить ваше життя. Можливо, неприємна, але вона трансформує, якби розділить на до і після ваше життя. А, ілюзії. Ну, треба відсікати ілюзії, знаєте, вам треба відсікати ту інформацію, яка, яка вам не потрібна. Тобто вам зараз треба звернути увагу на своє інформаційне поле, на свій інфопростір, можливо, почистити соцмережі. До речі, сімка кубків, вона може вказувати на соцмережі, на те, що там дуже багато ілюзій, ілюзорної інформації, і її дуже надто багато. Тобто вас карти спонукають по королю мечів відсікати, тобто ви не в змозі, вони говорять, от маг в мінусі вийшов, вони говорять про те, що ви не в змозі якби переварити всю цю інформацію, і вона не потрібна вам вся. Тобто вам треба відсікати те, що вам не потрібно, те, що вас, ну, якби, не спонукає до розвитку, не дає вам позитивних емоцій, комфорту, не спонукає вас до росту, скажімо так. Те, що сприяє якійсь стагнації, деградації, розгубленню, негативним емоціям, з'явленню їх і так далі. Тобто відсікати якби, якусь таку негативну інформацію. І порада тут у нас дерево. Пригадайте про своє коріння, пригадайте про свій, згадайте про свій рід. Ну тут взагалі це про міцне здоров'я, про родичів, про рід, про таку, знаєте, міцну і потужну підтримку роду. Тому якби не забувайте, хто ви є і звідки ви, і тоді ви зможете добре орієнтуватись в інформаційному полі, інформаційному просторі і зможете обирати ту інформацію, яка для вас саме потрібна. Так, другий варіант, на що вам слід звернути інформацію, вибачте, на що вам слід звернути увагу. Сімка жезлів, знаєте, на відстоювання своїх якихось принципів, на відстоювання своєї правди, своєї, своїх якихось переконань, на відстоювання своєї зони комфорту. Ну тут про переконання, про принципи, знаєте, про світогляд свій. Тобто вас карти спонукають а, все ж таки відстоювати, не здаватися.
І а, тоді ви прийдете до балансу. Так, пораду від Ленорман потім, тому що тут аж багато. Ну так, тут карти говорять про те, що ви переможете, якщо ви будете відстоювати свою правду і те, у що ви вірите, свої принципи, то ви переможете, ви вийдете переможцем. Однозначно, вам не слід здаватися. Навіть якщо вам важко, і навіть якщо вам здається, що ви один в полі воїн і всі проти вас, або ви один проти всіх, все одно тримайтеся свого. І тут, якщо ви жінка, то, знаєте, вам слід звернути увагу, по-перше, на дітей, і якби рівноцінно розділяти свою увагу між ними. Тут, от знаєте, дві, два таких моменти показано. Або якщо ви чоловік, то звернути увагу саме на сім'ю. Тут саме йдеться про сім'ю, про дружину, про дітей і знову ж таки про м, такий баланс розділення уваги між членами вашої родини, між вашими близькими людьми. Тобто хтось може відчувати себе обділеним увагою у вашій родині. Ну, тут якби карта натякає на дітей, але тут може бути і дружина обділена. А, от, так, порада. Дивимося пораду. Так, повідомлення, подорож і вежа. Знаєте, тут карти, якщо ви а, чекали якогось повідомлення або рішення з якимись документами, то воно буде найближчим часом. Якщо ви м, а, якби планували кудись поїхати або повернутися, то карти також говорять, що це гарна ідея і слушний час. Якщо в плані повернення додому, то тут карти говорять, що дійсно ви повернетеся а, у таку, знаєте, захищену фортецю. Карта вежа у Ленорман – це зовсім не те, що вежа у Таро. Тут, навпаки, вежа показує таку стабільність, таку захист і, ну, якби мій дім, моя фортеця, знаєте. Тут про захист, про безпеку і про стабільність, і про непорушність чогось. Може бути, до речі, непорушність обіцянок. Якщо там ви з кимось про щось будете домовлятися, то тут і вам не слід порушувати ці обіцянки, і людина буде дотримуватися цих обіцянок. А, і, ну, от тут, тут як, якось іде подорож, але мені так іде, що це як про повернення додому і, ну, найближчим часом, і що це дуже вдало, дуже у вас вийде, і не буде проблем з документами, і все буде дуже добре. Ну, тут, тут прямо я відчуваю, що, знаєте, що в другого варіанту тут прямо якесь нагальне таке питання було, якесь таке прямо, прямо дуже-дуже важливе, от прямо було в когось питання. То комусь оце про подорож, воно прямо комусь адресоване.
А не знаю. Але ось так мені йде. Тож, два варіанти ми сьогодні розглянули. Дякую вам за перегляд. Обов'язково чекаю ваших відгуків у коментарях, який варіант ви обрали, як він вам програвся. Поділіться, будь ласка. Дуже вам дякую за вподобайки. Це дуже допомагає просуванню канала і заохочує мене робити нові відео. Дуже вам дякую, побачимося у Задзеркаллі.